Hikvision DS2CE19D0T-VFIT3F(C) – це варіфокальна аналогова камера з роздільною здатністю 2 мегапікселі. Камера виконана у циліндричному металевому корпусі білого кольору. Це гарантує захист від пилу та вологи ступеню IP67. Модель розроблена для встановлення на вулиці. Дозволяється експлуатація за температур від мінус 40 до плюс 60 градусів за Цельсієм. Розміри становлять 84,5 на 92 на 255 мм. Пристрій оснащено кольоровою матрицею CMOS на 2 мегапікселі з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Швидкість захоплення відеозображення становить 25 кадрів на секунду. Чутливість матриці вдень 1 сота люкс і 0 люкс вночі. Має варіфокальний об'єктив з фокусною відстанню, яка варіюється від 2,7 до 13,5 мм. Горизонтальний кут огляду сягає від 100 до 30 градусів, вертикальний від 52 до 17 градусів, а діагональний від 116 до 34,5 градусів. Вбудоване інфрачервоне підсвічування дасть змогу освітити 40-метрову зону перед камерою навіть у повній темряві. Причому перехід в нічний режим відбувається автоматично за рахунок вбудованого датчика освітленості. Сумісна з HD-TVI відеореєстраторами виробника Hikvision, до яких підключається за допомогою коаксіального кабелю. Постачається разом з монтажним комплектом та інструкцією.